Вітаю на каналі. Значить так, тут в мене зібралось декілька плат. Вже якби по часу трохи там на одній запчасті чекалися, другі під'їхали, треті там діагностика, там роздуми і так далі. Одним словом, покажу вам кілька плат, які якби ну, розбиралися по всякому, хто як міг, в кого як фантазія працювала, так як собі якось, я не знаю по яких там, по відео дивився і собі приблизно орієнтувався, як розбирати, і так, коротше, розбирав. Но не так, як розбирав, як я, наприклад, ну, я нічого тут корпус взагалі ніде не пошкоджую, не ріжу і так далі. Це от, от така от плата, якби з генератора знімається. Ну, тут я вже здер, там діагностику треба було сказати, прозвонив туди-сюди і все. Зорієнтувати. І хочу показати, що ось така от плата, якби у вас є, там, знімаєте з генератора. Отака от вона є, ціла, гарна, файна, красива. Потім е- і далі її треба розбирати нормально. Так, ось, е, якби розібрана нормально, значить вона отак от е, знімається, бачите, це все лишається кругом ціле, ніде тут доріжки нічого лишнє не відірвано, не відставлено. Все так, як має бути. І ззаді теж вона все от акуратно, гарно, аж блистить, нормально це все відходить. Отак от. Но, но е, умільці розбирають по-різному. Значить, так, от як варіант тут вже стоїть. Е, з цієї сторони, як бачите, тут е, замітили вже, плата, <laughs> вона таки знята, тут все нічого не чіпали, не розібрано. Я спочатку відкрив коробку, думаю, е, як це так? Потім перевернув і ось. <laughs> Бачите, як болгаркою отут просто, ну я не знаю, так ще попали, поцілили, вирізали. І, в принципі, витягнули таке, вишкребли там ті транзистори. Ну, не знаю, такий метод розбору, звичайно, напевно, простіший, ніж це от я роблю півдня чи день деколи. Ну, потім, як тепер її зібрати назад? Воно ж вирізано, а не відломано. І тепер ставити треба не просто заварити, тому що тут, бачите, цей кусок я просто не взяв з собою зараз. Значить, його встановити, воно потім отут, оцей от, ну, оця от відстань, там міліметр чи, чи півтора міліметра, два, отак от. Е, треба чимось заповнити, щоб воно якби схватилося, тому що цей кусок працює на охолодження оцей цілого радіатора, а оцей от маленький кусочок воно просто довго не буде робити, так як має робити. Ну, але отак, от тут ще пробували, я бачу болгаркою, там, я не знаю, шліфувати, полірувати, бачите, отак от, не знаю. Ну, напевно, ще якийсь дивний задум був, може теж хотіли боки обрізати. Ну, якось так от. Е, пронесло і транзистори тільки дістали.
Так, от такі от, переважно такі от екземпляри попадаються, що боки якби з них зрізають. Отак от. Боки зрізають, є, що ще умудряються і тут так от якось вирізати. Ну, але переважно це отак от. Раз і два. І, в принципі, це все тоді е, дістають. Це я вже просто запаяв, спаяв. Там е, вона вже навіть і перевірена, по-моєму, да. Так, ось е, отак от. Ну, там теж воно всередині все виходить нормально, але ж, ну, це якби теж лишній. І тепер е, мені це все заливати треба е, якось. І виходить, треба якусь, якісь боки тут робити. Ну, якусь, я не знаю, там опалубку, напевно, ще строїти тут. І тоді це все залити, щоб воно, ну, застигло і, і вже тоді буде менш більш якось триматися. Навіть не знаю, треба буде ще поміркувати трошки. Так, ну і ще отакий от варіант, експонат в мене є. Е, значить, тут бік обрізаний, бік обрізаний, і ще от оці от обрізані. Це я вже навіть, я не знаю вже. Ну, <laughs> тут, бачите, ж по боках кріплення вуха, більшість лишають оце от кріплення, там якось отак от е, умудряються. Ну, тут, е, тут я не знаю, як вже її там кріпити буду, якщо я її зроблю навіть. Ну, тут процесор, правда, згорів, і той, і той, два, і тут ще, бачите, то вже паяна вона була. Не раз, напевно, навіть не знаю вже, хто спалив той процесор, чи той, хто робив, чи, чи вона ще, ну, зразу згорів він. Таке от. І далі, як його кріпити ви будете, ну, хто оце от обрізав. Допустим, ну, встановиться, то ту палубку я зроблю, залью, поставити назад. Я не знаю, ну, стяжками це не варіант, тому що воно тут по-любому щось, е, щось стиснеться, перетиснеться, і я не знаю навіть як. Не знаю, <laughs> якщо чесно, як це, як це все, ну, робити. Заварювати ті вуха назад будете, але це ж теж зварка, вона може тут щось пошкодити якось. Треба дуже буде акуратно, не знаю. Ну, отак от. І крім того, її ще, я так розумію, напевно, спочатку пробували отак от і перерізали таке на поперек. Різана вона була точно, бачите? Різана була точно. Тільки чи повністю, чи, чи тільки почали, потім склеїли. І <laughs> болти отак от. Це вже так, ну, серйозно так. Так вже, а тут заземлення масу зробили, рішили з цієї сторони зробити масу ще таку шикарну. Ну от якось так, от такі от всякі різні попала, попадаються, получаються і так от. Я просто не маю ще хорошої нормальної камери, а там такої знімати вам там не подобається. То звук, то відео, то все якесь таке. Та й часу, якщо чесно, не дуже на то все є. То вже темно, то якось не виходить. Одним словом, отак от. Такі от е, цікаві е, получаються Розборки різні в людей присилають, доламують деколи, потім е, що не зробив, або дорого, або не виходить зробити. Отак от. Отак от нормально треба знімати. Якщо не виходить вам, то краще пришліть мені. Я там лишній день ще потрачу на розборку, але повірте, ви, ну, отримаєте, ну, дев'яносто відсотків, що вона зремонтується після того, ця плата, тому що процесор там вилітає, но, но він не вилітає в кожній платі. Він там, ну, не знаю, як там, я не брав, ну, часто, правда, ну десь тридцять відсотків так от вилітає, але в більшості його ще доламують і допалюють такими от різними розборами і пайками, ремонтами, якби. Отак от. Там, пам'ятаю, дехто мені прислав один, каже, ви казали, там не дуже маєте час, то я вирішив сам розібрати. Та й так, коротше, відколопана була, я йому ту плату зразу на другий день і, і назад відправив, сказав, що ні. <laughs> Не вийде, на жаль, мені її зробити. Навіть не то, що довго чи скоро, а взагалі, тому що немає сенсу. Так що отак от. Все, не ламайте плат, працюйте нормально, акуратно, з генераторами і все буде добре. Так що бувайте, хай щастить.